Сьогодні у нас експеримент. Олексій Ряснянський, який займається у Харкові неоновим підсвіткою, предоставив нам отакий от, оцю підсвітку неонову. Справа в чому? Треба її фіксувати на каркасі фотозони, щоб підсвічувати. Найбільш часто застосовуються для фіксації плівки для фотозон. Це магніт 10*3, 10*5, 10*8, 12*2, 12*5 і 15*5. Також Олексій предоставив нам оцю термоусадку. Тобто я буду отак от відрізати кусочки термоусадки, брати магніт, наприклад, ось перший. І отак от його буду засовувати, як воно має бути, і фіксувати. Так, останній магніт 15*5. Да, треба феном це робити. Термоусадка чорніє від запальнички. Запальничкою не можна, феном треба. Ну, для експерименту підійде і так. Так, це у нас магніт 15*5. Отак от у нас вийшло. Ось магнітики магнітять, нікуди вони не подінуться. Такі кусочки термоусадки. Ну, добре, в принципі, воно схватило. Єдине, що, звичайно, да, запальничкою це робити не можна. І не треба боятися, що магніти нагріються і розмагнітяться, бо тут не буде 80 градусів по Цельсію, щоб вони швидко так не розмагнітяться від цієї температури. Тим паче я на сам магніт майже Все. Отака неонова стрічка. Магніт 10 на 3, 10 на 5, десь це у нас 10 на 8, 12 на 2, 12 на 5 і останній найбільший 15 на 5. Отак от кріпимо один за одним. І ось останній 15 на 5. Найкращий зазор тут, я вважаю, 3 мм дійсно дуже прилягає. Це вже побільше. 10 на 8 магніт не підходить, я вважаю, дуже великий зазор. Тут можна вже палець просувати. Хоча здалеку не знаю. 12 на 2 найменший зазор, але якось воно не дуже. 10 на 3 і 10, 12 на 2, мабуть, однаково. Так, 12 на 5. Ну, нормально. І 15 на 5 магніт вже найбільший. От оцініть самі, який тут зазор. Так, спробуємо повідривати ці магніти. От 10 на 3. Да, тримається, але ну, відривається легко. 10 на 5. Вже відривати його важко. Дуже добре тримає, я би сказав. 10 на 8. Так, ще важче відривається. Але зазор, да, у нас? 12 на 2. Майже не магніти. Таких магнітів треба декілька, на меншу відстань. Якщо такі використовувати, треба їх щільніше один від одного ставити, бо він дійсно, бачите, так легенько. Так, 12 на 5. Дуже добре тримає, так як і, ну, краще навіть 10 на 5, да, краще. І останній найміцніший магніт — це у нас 15 на 5. Да, відірвати його вже дуже. Але він, я вважаю, громоздкий. Дуже такий він вже випирає і сюди. Мабуть, що. Гадаю, цей експеримент був вам корисний.
Оцінюйте самі, як воно відривається, який магніт вам найкраще. Якщо моє таке оцінку проводити, скажу, що, мабуть, 10 на 5 це оптимальний магніт, бо знаю, що він найбільш всього використовується у кріпленні не тільки ленти, а і натягуванні плівки, банерів і таке інше. Звісно, що найкраще, чим більше це буде, оце 10 на 5 і 12 на 5, мабуть, найкращі магніти. 15 на 5 він вже такий великий. 10 на 3 теж добре, найкращий зазор. 12 на 2, мабуть, маловато. Отак. Дякую за увагу.